Ось до нас приходить тренер команди переможців Степан Матвієв. Пане Степане, я от говорив щойно, що Куликові сьогодні розчарування, а в Стрию сьогодні святкування. Ну, з яким настроєм ви виїхали сьогодні, власне, на матч з Куликом Білкою?
Ну, звичайно, перемогти, але цей, ця неділя, недільний цирк, яку ми провели, ми розібрали дуже добре суперника, всі ігру в обороні, ігру в атаці. І працювали під те, щоб той план ігри, який ми сьогодні застосували проти суперника, який знаходиться в лідерах. І він спрацював, але, звичайно, ми не мали права ще пропускати такі голи, ми могли ще реалізувати більше у нас моментів було. Але це просто е, проста праця, яку треба працювати і вдосконалювати, і ті моменти, звичайно, треба використовувати.
Швидкий гол, більше наші експерти, наші гості тут говорили, що десь вплинув на, на саму гру, на динаміку гри команди господарів. Як воно вплинуло на вашу команду? Чи ви десь розраховували на швидкий гол, чи не було такої, скажімо...
Ні, завжди розраховується на швидкий гол, але я ще раз кажу, для мене в моїй практиці швидкий гол, він якось дає таку слабинку команді. І команда потім розконцентровується і не може зібратися. Мені здається, що краще пропустити першому, а потім зібратися, чи забити, і це моя думка.
Ну, сьогодні ви першими два забили і пропустили, і мали нагоду ще з одинадцятиметрового, коли, власне, Авер'янов не забив. Що робилося в душі у вас?
Нічого, спокійно, це, це лотерея, ну не забив, ми ж не перші забиваємо, ми перед тим не забили, але це робота, ми маємо все рівно диктувати ті умови і виконувати ті завдання, які ми ставимо перед командою, і добиватися позитивного результату.
Ну що ж, ми ж вас вітаємо з перемогою, з трьома очками. Ну, як кажуть, бажаємо вам подальших перемог.
Дякую.
Львівське, Львів, дербі Львів на сьогодні вдалося.
Так, напевне.
Дякуємо, дякую вам дуже. Ну, зараз ми очікуємо Богдана Костика. До нас долучається наставник команди «Куликів-Білка» Богдан Костик. Пане Богдане, ну розчарування, що можна так коротенько сказати по цій сьогоднішній грі?
Звичайно, що є розчарування грою. В принципі, я незадоволений результатом, зрозуміло. Десь ми, напевне, заслуговуємо на це місце, на, на якому ми знаходимося, тому що в нас, ну, команда чуть не, нестабільна, а нестабільна — це означає, що нема певного класу. І все.
Чого все ж таки ми сподівалися в другому таймі, що команда додасть швидкості, вирівняє становище, але все-таки десь ну, якийсь брак, мабуть, концентрації чи в атаці бракувало певного взаємодії.
Ну, по-перше, так як ми провели другий тайм, це непритаманний наш футбол. Ми десь перелаштувались на довгі передачі, і це десь, це не, це не є наш футбол, який, який ми вимагаємо, який ми хочемо грати. Але в цій ситуації ми, як то кажуть, пішли, пішли на, на такий крок тільки з-за того, що нам потрібно було вирівнювати ситуацію, і в, в даній ситуації було це, напевно, більш оптимальнішим рішенням, але, але все рівно є дуже великі претензії, тому що ми практично дуже багато голів пропускаємо в стандартних положень. Сьогодні також пропустили гол стандарту. Це індивідуальне недопрацювання. Ми, ми над стандартами працюємо, але в іграх ми все, ми все рівно получаємо голи. І це, ну, в мене дуже є великі претензії до окремих футболістів, тому що вони не виправдовують тих надій, на, на які ми на них покладаємо.
Роман Зуб, наш експерт в студії, зазначив, що, можливо, швидкий гол, власне, вплинув і зламав ці тактичні дії, які, які награвалися, готувалися до цього матчу. Ну і по завершенню все ж таки підвів підсумок, сказав, ну, плюс-мінус десь матч, все-таки результат закономірний. Як на вашу думку?
Та я не можу сказати, що швидкий гол там вплинув аж так кардинально. Ну, звичайно, десь, напевно, більше другий гол вплинув на, на, на ситуацію на полі. Щодо закономірності результату, ну, якщо він такий є, значить ми його таким приймаємо. Відповідальність я несу за результат. І в першу чергу на мені провина. І ми з цим будемо розбиратись, тому що команда хоче показувати більш якісний футбол і добиватись кращих результатів.
І коротенько, Екватор пройшов першу ліги, вже другий тур другого кола. Якщо підвести підсумки команди за ці матчі, за одинадцять матчів в чемпіонату другої ліги.
Ну, якщо взяти в загальному, то ми практично або у нас футболісти є, які перейшли з аматорського футболу, плюс молоді футболісти. Ну, результат, якщо так взяти, може він там, можна його прийняти як плюс-мінус там позитивний, але все рівно нам хочеться кращих, кращих результатів, і ми над цим працюємо. Ну і потрібно думати все рівно про селекцію. Якщо, якщо ставити більш високі завдання, однозначно нам потрібна більш якісна селекція.
Іван Іванович, дякуємо вам. Ну і в кожному разі ми дякуємо, тому що сезон в Куликові завершився. І дякуємо за ті емоційні прекрасні матчі, за ті гарні перемоги, які ви дарували з вашою командою для вболівальника. А по перемоги однозначно будемо сподіватися ще попереду. Дякуємо вам дуже.
Хочу ще подякувати вболівальникам. Ми на кожній домашній грі відчуваємо їхню підтримку.
Вони заслуговують на тут в Куликові на професійний футбол. Ми чуємо, як, як вони нас підтримують, так що окремо дякую вболівальникам. І я думаю, вже з наступного кола ми постараємось показувати більш, більш кращі результати.
Дякуємо. Ну що ж, ми почули сьогодні думки експертів, почули думки наставників команд. Я думаю, все чітко, зрозуміло. І на завершення хочемо подякувати Збройним силам України, які дозволяють нам проводити ці матчі, вболівальникам дивитися, глядачам спостерігати, власне, по телебаченню. І до нових зустрічей в Куликові.